Грузинська співачка з українським корінням Sophie Villy присвятила нашій країні пісню, котру виконає у Києві. Артистка, котра у Тбілісі активно підтримувала Євромайдан, зібрала команду професійних українських та грузинських музикантів. Усі вони грають в унікальному стилі софіш.
З учасниками гурту Sophie Villy спілкувалася наша журналістка Олена Опанасенко. Олено, привіт. Скажи, будь ласка, то які ж подарунки привезли нам із сонячної Грузії?
І в мене є ще питання, як правильно, софіш чи софіш? Оцей стиль музики новий.
Вітаю, колеги. Думаю, що Софіш, тому що там насправді унікальна суміш стилів. І загалом культурний діалог між Україною і Грузією дуже успішно розвивається. Ну а Sophie Villy свою солідарність до нашого народу висловлює і словом, і ділом, і в піснях є дуже багато актуального змісту. От, зокрема, пісня «Position» присвячена подіям в Україні, але у тексті відчутен також і біль співачки за її рідний народ. Адже під час війни у Грузії Софі переїхала до Києва, де зараз також почувається наче вдома. А цієї зими, перебуваючи у Тбілісі, серцем Софі каже, що була в Україні. Тому великий концерт у рідній столиці присвятила Майдану. Співачка переконана, що ті, хто уважно слухають її пісні, знайдуть у них зміст, актуальний для багатьох. Пропоную послухати.
White position or black position, it's the same shit for free people. Black position or white position, it's the same shit for free people.
А в песнях есть определенные, ну, есть и грузинский фолк, который, ну, в I Told You, в песне I Told You звучит, например, что когда-нибудь мы вернем наши земли. Ну, эта фраза, это очень актуально и сейчас, и для Грузии, и для Украины. Потому что, ну, когда я родилась, как раз вот была с Абхазией та же история, что сегодня с Крымом. Это такая боль в сердце, когда все об этом думают, как бы, как это вернуть, как восстановить целостность.
Усі події в Україні Софі відстежувала з особливим трепетом, навіть перебуваючи у гастролях у різних частинах світу. Коли ж сама потрапила на Майдан, то каже, що не змогла стримати сліз.
Когда меня приглашали туда выступить, как раз в это время я была в Грузии, у нас была запись. И мы решили сделать концерт в честь Майдана в Тбилиси. Все, что я видела по телевизору или смотрела на... Ну, у меня не было такого ощущения, что это вот происходит в двух шагах от меня. Когда ты туда попадаешь, сам, ну, сам все представляешь, что здесь происходило, то, конечно, слезы наворачиваются.
У романтичних піснях із англійською мовою, але з грузинським бойовим духом Софі закликає нас жити чесно і боротися за власні права. Бас-гітарист Леван Мікаберідзе, котрий виступатиме разом з нею у Києві, також переконаний, що, об'єднавшися разом, люди мистецтва можуть підняти народ на великі зміни у державі.
Все эти мероприятия, так сказать, и фестивали надо проводиться, так сказать, часто и много должно это быть. И там, когда будет показана и правда, и неправда, там люди же сами все там видели и знают, что реально там происходило. И они все это оценят.
Но мне бы очень хотелось, чтобы мои друзья, которые тоже делают музыку, ну, или там что-то другое, чтобы все мы как-то помогали друг другу, и все мы вместе доносили что-то очень важное. А важного сегодня очень много. Ну, есть о чем поговорить и есть что сказать.
Нові пісні Софі Віллі можна буде послухати у Києві 29 числа. Ну а далі співачка визначатиме, який дім обрати для своєї нової творчості. Чи це буде США, чи це буде Італія, Грузія, Україна. Адже у серці, яке наповнене любов'ю, вистачить місця для кожного народу і для кожної країни. Колеги?
Олено, ти сказала, коли можна буде послухати, а де саме? Не буде це рекламою, а просто цікаво, можливо, хтось дійсно хоче послухати, куди треба йти.
Це буде клуб «Юність», Київ. Я думаю, всю решту інформацію можна знайти в інтернеті. Дійсно, не будемо давати зайвої реклами, але думаю, що я, наприклад, піду і вас запрошую.
Дякую, Олено, за цікаву інформацію. Насправді було дуже цікаво.